Сьогоднішня неділя, вона називається Жон Мироносиць, тому що сьогодні церква згадує про саме тих жон мироносиць, які сміливо пішли до гробу Ісуса Христа рано вранці на світанку. І саме знову-таки цим і пояснюється, чому пасхальні богослужіння, вони служаться ночі, вночі. А так як у нас трошечки обставини склалися такі трагічні, що ми не в 12 ночі починаємо служити пасхальну службу, а о 5 годині ранку. І воно якось так виходить, що тільки-тільки світає, ми вже вітаємо один одного: «Христос воскрес, воістину воскрес». І от чому так? Чому саме рано? Чому саме рано? Тому що мироносиці. То жінки, вони, як тільки це дозволило їм можливість, да, піти, вони одразу ж пішли, вони не злякались нічого. Хоча вони знали, що там і будуть воїни стерегти гроб, і вони знали, що, можливо, вони і камінь не зможуть відвалити від гробу, але от вони набралися цієї рішимості, такої іскренності, і пішли туди сміливо, аби от воздати честь Господу нашому. І коли вони прийшли, саме вони першими дізналися, що Христос воскрес із мертвих. Я хотів би сказати декілька слів про те, чому вони такі. Ми ж знаємо знову-таки про те, що коли Ісуса Христа розіп'яли, хто біля Христа був? Були жінки. І один ученик Ісуса, Іван Богослов. Жінки плакали, да, от там в Євангелії згадується про те, що вони стояли осторонь і плакали, тобто вони не відступали. Що зробили чоловіки, апостоли? Вони розбіглися, вони злякалися. Да, тому що дійсно тоді було страшно. Страшно і вічі, тому що на їхніх очах, да, розпинали їхнього вчителя, Месію, Спасителя, да, от, на якого всі надії возлагалися, тут його розіп'яли. А от жінки залишилися вірними. І, от знаєте, і окрім жінок, тому що сьогодні ще згадується День пам'яті Іосифа Аримафейського і праведного Нікодіма. Чому їх там поруч біля жон мироносиць? Тому що вони також поступили дуже сміливо. Тому що Іосиф Аримафейський, да, от Нікодім, Іосиф — це були фарисеї. Тобто вони займали високе положення в суспільстві. Вони були значущі, тому Іосиф там і змог поговорити з Понтієм Пілатом і попросити дозволу, аби зняти Ісуса Христа з хреста і можливість його поховати.
Хоча він розумів прекрасно ж, напевно, що будуть наслідки, що ті, хто розіп'яв Ісуса, да, потім же ж їм не дадуть життя. Але Іосиф Аримафейський, праведний Нікодім, вони не побоялись нічого, да, і звершили це погребіння Господа, сняли його тіло з хреста і погребли його в новій гробниці. І от на що треба звернути увагу нам, християнам? Тому що от є оця історія про цих людей, сміливих людей, люблячих людей, по-справжньому віруючих, від серця. Не просто так, знаєте, а от твердо, непохитливо. І ми про них знову-таки читаємо в Євангелії, да, тому що і про праведного Нікодіма згадується, да, як він приходив уночі до Ісуса слухати Його. Тайно приходив, щоб послухати Ісуса Христа, щоб з Ним поговорити про духовне. І в Євангелії від Іоанна ми можемо цю бесіду прочитати. Тому що саме там, да, от Господь і каже, що ті, хто поклоняється Богу, повинні йому поклонятися в дусі і істині. Та, чи про народження свище, та, що людині треба народитися свище. Тобто не просто народитися і мати якийсь статус. Да, от там, ти іудей, як тоді було, чи от зараз, там, ти народився, хрестився, ти християнин. Ні, цього недостатньо. Ти повинен народитися звище. Тобто Господь говорить високодуховні речі Нікодіму. В той же самий час ми знаємо історію про Марфу і Марію. Це, до речі, це Євангеліє читається на кожному святі в честь Пресвятої Богородиці. Ви ж пам'ятаєте, коли Христос прийшов в дім Марфи і Марії, що Марія сиділа біля ніг Ісуса і слухала те, що Він говорив. А Марфа трошки суетилася. І потім Марфа приходить і каже Господу: Господі, ось я тут трудюсь, а скажи моїй сестрі, хай прийде і мені поможе. А Господь що сказав? Да. Марфа, Марфа, ти турбуєшся багато чим, а одне лише треба на потребу. Марія ж обрала благу частку, яка не відніметься від неї. От ми бачимо в цих людях, тому що знову-таки багато чого в Євангелії не записано. Тому що, як сказав Іоанн Богослов в кінці Євангелія, він сказав, якби все можна було описати, те, що говорив і робив Ісус Христос, то, напевно, всіх книг на землі не вистачило. І от у нас є такі крохи, да, от таких от маленьких-маленьких розповідей про цих людей, через які ми от бачимо те, чого нам не вистачає, на превеликий жаль. Це вміння слухати. От Марія вміла слухати. І, мабуть, всі інші жони мироносиці вміли слухати.
Праведний Нікодим, він приходив до Ісуса Христа послухати Його. Послухати Його. Не висказатися, не виразити свою думку, а послухати, що ж говорить Господь. І в Євангелії ми також бачимо про багатьох людей, да, які от приходять слухати Його. І от вони залишаються. Вони залишаються, не дивлячись ні на що. І от для нас це дуже важливо і актуально. Тому що зачасту ми говоримо, говоримо, читаємо, да, от якось, але якийсь шум создається, якась суєта. І навіть наші молитви часто бувають суетні, тому що часто ми навіть Богу говоримо, говоримо, щось говоримо, і часто просимо. Більшість наших молитв, вона якраз і крутиться навколо прохань. Господи, дай, Господи, поможи. Ну, покаяння теж молитви, там, Господи, прости. А от така от тиха молитва, як от в святих отцях сказано, як святі отці кажуть, жити в соприсутствії Божому. Тобто, коли ти живеш і просто знаєш, що Господь поруч, і цього достатньо. Оцього нам дуже не вистачає. Тому що ця суєта, наше постійне говоріння, навіть коли ми молимося, от почитали правила молитви, да? Закрили молитвослов і зразу же бігти. Зразу же бігти, бо треба те, те і те зробити, тому що це ти все вже обдумав, що треба робити, коли ти молився. Навіть наша молитва, вона зачасту буває така трішечки суєтна. І саме із-за цього часто у нас от буває якась така пустота в серці. І саме із-за цього часто ми якби не чуємо Божу відповідь. Тому що, знаєте, іноді треба помовчати. От є багато проповідей такого дуже відомого митрополита, митрополита Антонія Сурожського. Це, як на мене, один із самих таких от сучасних богословів, я так скажу даже, проповідників, які дуже зрозумілі для сучасної людини, тому що він говорив сучасною мовою. У нього є там от такі дві цікаві розповіді. Там одна розповідь про одну прихожанку, яка все своє життя практикувала Ісусову молитву. Вона постійно з чотками ходила, постійно «Господи Ісусе Христе, помилуй, Господи Ісусе Христе, помилуй». Все время молилась, молилась, але от якось вона відчувала, що ну, немає відповіді от від Бога, от якось не чується. От все якось застопорилося на одному положенні духовному. Вона ж прийшла ж, знаєте, чесно кажучи, це, до речі, ще прийти і сказати про свої духовні проблеми, це треба ще мати сміливість і чесність. Вона прийшла і каже, там, от я не знаю, що мені робити, от в мене все застопорилось, я, ну, Божої відповіді не чую. <laughs> А митрополит мені каже: ну, понятне діло, ти ж постійно тараториш, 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 і ти ж не даєш Богу можливості тобі відповісти. Значить так, все, оставляй молитву. От додому прийдеш, запалюй лампадочку, сідай перед іконами, бери в руки спиці і в'яжи мовчки, не молячись, ні одного слова молитви, просто мовчки в'яжи, вслухавайся в своє серце і попробуй почути відповідь Божу. Через деякий час вона приходить і каже: да, знаєте, а я почула відповідь Божу. Я от в'яжу, в'яжу, чую, як там ці цокотять спиці. І я відчуваю Божу присутність. От я знаю, що тут Бог є поруч. І він зі мною якось так тонко говорить. І я його чую, я його знаю. І я почула відповідь. Чи як інший випадок був, коли він служив вже ж в соборі, да, і часто залишався в церкві. І він помітив одного чоловіка, який надовго залишався в церкві. От він просто сідав на лавочку і сидів, і міг сидіти годинами. Йому стало ж цікаво, а з чим він сидить, чому він тут. Він якось підійшов до нього і питає: от я помітив, що ви сидите отут в храмі мовчки, ви нічого не читаєте, якось не бачу, що ви там молитесь, губи ваші не шевеляться, ви просто сидите. А він каже: а от знаєте, я отут відчуваю Божу присутність. Я отут сиджу в цій тиші, тут в храмі, в цьому святому місці. І я знаю, що от тут є я і є Бог. І мені цього достатньо. В цій такій тиші, в цьому такому мовчанні. І от насправді це от якраз дуже важливо. Тому що віра, справжня віра, вона не в якихось таких феєрверках, як зачасту представляється, що думаєш, віруючий чоловік, це якого там чудеса наліво-направо, там постійні якісь емоції, якісь переживання, якісь екзальтації, постійний концерт. Постійний концерт, там, де всі танцюють, співають, от якесь таке. Ні. Ще в Старому Заповіті, коли Бог, можна сказати так, явився пророку Ілії, от такому, там є такий образ дуже, дуже цікавий. Спочатку був шум сильний вітра, але не в шумі вітра Бог. Потім були стихії, гром, молнія, і не там Бог. А потім таке легеньке дуновіння вітру. Да, от, тихо ветра хлада, да, от таке тихе, тихе, тихе. І в цій тиші Бог. Тому Господь, Він нам говорить в тиші. І чим менше в нас суєти, чим частіше ми вміємо, знаєте, помовчати, от прислухатись до свого серця, відвинути в сторону свої справи, свої обіди, свої якісь роздраження, тим у нас є більше шансів, знову-таки, чути Бога і радуватись Йому. Тому що от коли ми відчуваємо Бога, хоча б там капелечку, звичайно, це от наше падіння, тому що ми люди грішні, ми падші, ми унаслідували цю падшу нашу гріховність, ми не можемо 24/7 отак от Бога відчувати. Але іноді просвіти бувають. І от коли ці просвіти бувають, вони в цій тиші, в молитовній тиші, от коли помолилися, а потім там на 5 минуточок просто сіли послухати відповідь. І от коли оце буває, такий мир, як апостол Павло казав, що плод Духа є, що? Любов, мир, благость, довготерпіння, кротость, воздержання. Тобто в цьому Бог проявляється в нас, в мирному дусі. І коли ми відчуваємо це, ми можемо навіть сказати, що це якесь таке тихе блаженство. От є радість там, знаєте, коли вкусно покушав, радуєшся, там, коли отримав зарплату, теж радуєшся. Якась така, а от радість друга, якась така, яку словами не передаш. І от її треба запам'ятати. Тому що ми прекрасно знаємо, що коли штіль, коли, от як на море там виходиш, коли штіль, там волны еле-еле так от шевелятся, так хорошо, так тихо, так класно. Але ми прекрасно знаємо, що пройде час, і тут буде буря. Водорості повикидує, будуть волны там шуміть, все каламутиться. Отак і в нашому житті ж воно буде. І от в момент якоїсь бурі нам важливо згадувати, да, про цю тишу, про цей штіль, про цю відповідь Божу нам. І от тоді, да, от, відчуваючи цю любов, цю віру, і будуть сили бути сміливими і стояти до кінця. І потім мужньо, да, сповідувати свою віру, як оці самі жони мироносиці. Да, тому що вони слухали більше. Ну, там і так була така традиція в тому, що жінка слухає, жінка вчиться, завжди вчиться. І от для них це отак виявилось так, що вони оказалися сміливішими за чоловіків, багатьох чоловіків. Що вони от пішли, не боячись. Да, і те ж саме, ну, ми, звісно ж, як, ну, чоловіки ж не всі ж <laughs> такі боязливі. Тому і рядышком там, біля жон мироносиць, сьогодні церква згадує Іосифа Аримафейського і праведного Нікодіма. Оцих сміливих чоловіків, високого рангу, насправді, в тому суспільстві, але які також вміли слухати, які вміли прислухатися. І от духовне життя можливе тоді, коли ми вміємо слухати, прислухатися, обдумувати, коли ми вміємо хоча б трішечки оцю свою бурю там утихомирувати, чи в стороночку відкладувати, чи на паузу ставити.
І от тільки тоді ми почуємо Бога. І йому возрадуємося на віки вічні, як сказано в одному із православних катехізисів, там от, в чому смисл життя людини? Там от така відповідь. Смисл життя людини – пізнати Бога і зрадіти йому на віки вічні. І от щоб пізнати Бога, треба його почути. А ми його можемо почути тоді, коли от тут є тиша, хоча б чуть-чуть. Коли ми гріхи свої в стороночку, коли ми свою суєту в стороночку, коли ми вміємо предстоять перед Богом. Ну, звісно ж, хорошо б жити в присутствии Божому, щоб от кожного дня, не дивлячись ні на що, ну це, знаєте, погано у нас виходить. Ну хоча б трошечки, хоча б щоб були ці проблиски, яких ми запам'ятали, і в момент якихось спокус ми от якраз вспоминали: ні, з Богом хорошо. Та от зараз там буря, но якщо я буду з Богом, буде цей штіль. Не відречусь, не втечу, не залишу. Буду вірним, не дивлячись ні на що. От сьогодні день жен мироносиць, да, про вірних до кінця жінок, сміливих, тому що вміли слухати, тому що вміли прислухатися, тому що любили від серця, любили не розумом, так як там багато хто. Ми ж читаємо в Євангелії, толпи ходили за Ісусом. Але от щось вони, напевне, не те слухали, не те чули, не так прислухалися. От жони мироносиці серцем. Серцем. І ми давайте серцем. А потім все інше.